Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах подивимося швидко експрес-розклад. Руна сьогоднішнього дня і можливі події на сьогоднішній день. Покажіть, руни, в яких енергіях сьогоднішній день для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Покажіть мені руни. Покажіть. Так, сьогоднішній день наповнений енергіями бажання, е, по-перше, бажання прояснення, щоб все було ясним і зрозумілим, ясною інформація, ясною спілкування, щоб не було затемнень, щоб не було неправди. І людина просто налаштована діяти в цьому напрямку. Людина хоче досягти успіху. Сьогодні енергії зашкварюють на такому пориві пошуку потрібної інформації, пошуку потрібних документів, пошуку потрібних контактів. В цьому хочеться досягати успіху, хочеться повної ясності і хочеться діяти. Діяти, прикладати справжні зусилля до цього. Такі енергії сьогоднішнього дня. А покажіть, руни, події, які можливі на таких енергіях для людини, яка зараз дивиться цей розклад. Події. Сьогодні можлива подорож, поїздка в якісь місця, <clears throat> можливо, це владні структури, можливо, це інстанції, можливо, тут хтось буде звертатися в мережах, по інтернету. Але подія буде така, що призведе до змін, змінить один період на інший. Сьогодні буде задіюватись рух в якійсь певній справі. Сьогодні ви будете кудись рухатись, їхати, і ви будете, можливо, звертатися кудись, не туди, куди зверталися раніше. Спілкуватися також не туди, куди не з тими, з ким раніше спілкувалися. І ви будете захищати, ви отрим-, будете шукати захист, і ви його отримаєте сьогодні. Захист. Ви будете відчувати себе впевненими і захищеними. Ви будете мати сьогодні якийсь зв'язок. Добре, покажіть руни. Навіщо ви нам це показали? Точніше, на що звернути увагу тут треба? Навіщо? Ну, а тому що ви останнім часом відчували слабкість, ви відчували те, що у вас немає сили волі рухатись, вирішувати якісь справи, у вас як наче був упадок сил, чи, можливо, просто ви як билися, знаєте, в закриті двері, і це викликало у вас просто страх, невпевненість, неможливість себе проявити, вона тримала вас в обмеженнях, і це було вам дуже неприємно. І, можливо, для того нам це зараз показали, щоб зрозуміти, щоб підсвітити, що ви хочете сьогоднішній, цією сьогоднішньою подією змінити хід речей. Ви і їдете, і звертаєтесь, і починаєте закручувати процеси в якійсь справі, щоб відчути себе нарешті захищеним, щоб відчути себе впевненим, щоб змінити хід речей і щоб якийсь період нарешті змінився іншим. І цей інший період, щоб дав вам якраз ту захищеність. Ну, добре, покажіть, що буде тут на користь, що буде допомагати. Так, тут допомагатимуть дійсно зміни, причому вони повинні бути доволі кардинальними. Тут, як наче від чогось повністю, можливо, прийдеться відмовитися і почати щось нове, просто розпочати нове. Щось повинно відійти, вмерти. І трансформація, трансформувати подію, Не так, як було вже раніше. І причому ви повинні тут розуміти, і це буде вам на користь, як ви вже не хочете, що вам на вред, що вам на шкоду, що вам шкодить, що вам не дає рухатись, що не призводить вас до, до оцього успіху, що не призводить вас до перемоги. Це все, якщо ви будете це розуміти, ви трансформуєте ситуацію, і це буде вам на користь. А що буде заважати? Так, ну заважатимуть, звісно, перешкоди стануть, їх буде немало, вони будуть заважати. Заважатиме ваша, як би це сказати, якщо ви будете не швидкі в рішеннях, якщо ви будете гальмувати. Тут треба приймати швидкі рішення, швидкі рухи. І ваша відстороненість, можливо, або якась холодність тут буде на заваді. Заважатиме трансформації, заважатиме тим змінам. І будуть перешкоди, які будуть заважати все ж таки. Скажіть, руни, які то будуть перешкоди, з чим пов'язані? Ну, коли... <laughs> Так, це буде закритий шлях, це буде небажання рухатись, їхати. Якщо ви відміните зараз цю подію, це буде перешкодою для подальшого її вирішення. Ну і якщо ви будете, звісно, підвисати, скажімо так, не будете проявлятися. Тому що непроявлення себе якраз і призводить вас до кризи, і тримає вас в обмеженнях. Вона вас зв'язує по рукам і ногам. Тому перешкодою буде якраз припинка руху. Що запланували кудись їхати, щось розпочати, то вже їдьте і отримуйте там відповідь. Шукайте, не відкладайте дуже надовго, не відкладайте, тому що припинення руху якраз і буде тою перешкодою, тою завадою. І Тут ключове, що потрібні зміни. Якщо тут може вам заважати ще стабільність, те, як було раніше. От якщо ви зупинитесь на досягнутому, якщо ви будете поводити себе як раніше, якщо ви будете діяти як раніше, думати як раніше, спілкуватися з людьми, з тими, які були в минулому раніше, і нічого не змінювати, це вам буде заважати. Добре, покажіть руни ітог цієї події на перспективу. Перспектива, яка з цієї події для людини, яка дивиться цей розклад. Так. Перспектива. Так. Ну, я тут скажу так. Тут буде зростати якась відстороненість і непорозуміння з якимись людьми, можливо, з якимось колективом. Зростання і напруга, вірніше, напруга зросте, непорозуміння зростуть. Але по ітогу ви будете цим задоволені, цією, цим зашкваром. Можливо, та подія, яку ви зараз розпочинаєте і бажаєте звернутися, якраз і пов'язана з якимись певними людьми і контактами. І, можливо, після того, як ви отримаєте там відповідь і всі процеси закрутяться, то якраз і зросте, як, і зростуть якісь непорозуміння і негаразди з якимись певними людьми або прошарком людей, але вам воно буде на користь. Ви з того тільки порадієте. Можливо, у когось зросте якби відстороненість. Хтось, можливо, відсторониться від якихось певних людей. Можливо, відсічете від себе якихось непотрібних людей. Але тут однозначно це буде вам на користь і на задоволення. І ця ось руна, вона випала з мішечка сама, тому я її не ігнорую. Нам хотіли підсвітити щось. Ви отримаєте результат так, через деякий час, не швидко, можливо, пройде якийсь цикл, але результат буде. Результат буде, можливо, вам допоможе якась жінка, а Можливо, ви якраз і відсторонитесь ще від, як, від якихось жінок в своєму оточенні. І це буде вам на користь. Це дасть свої результати, і це, знаєте, як буде не швидко, і ви прикладете до цього свої зусилля. Це буде ваш результат, результат ваших дій, результат як урожай, який ви зможете через деякий час зібрати з цієї події на перспективу. Вона дасть результат. Процеси закрутяться, хтось буде допомагати, від когось ви відмовитесь, з кимсь виникнуть непорозуміння. Можливо, з якоюсь жінкою дійсно буде якесь зіткнення інтересів. Не для всіх це, звісно, але по ітогу ви з цього порадієте. Це призведе вас до задоволення. Ну, ось такий вийшов, друзі, мій розклад на сьогоднішній день, на сьогоднішні енергії будуть такими. Головне, що ви тут налаштовані рішуче, ви налаштовані діяти, і якщо ви дійсно будете діяти, то ви отримаєте свій результат. Результат, скоріш за все, позитивний і радісний для вас. На цьому буду завершувати. До нових зустрічей. Ще побачимо, ще почуємось. Всім пока. Щиро дякую за зворотній зв'язок, за вподобайки, коментарі і гарні слова, за гарні побажання.